У день народження Тараса Шевченка, великого патріота України, на Хмельницькому майдані зібралися громадяни України, щоб висловити свою думку про єдину і соборну Україну. Із гаслами «Україна єдина», «Ми за мир», «Схід і Захід разом» свідомі хмельничани, стурбовані подіями в Кримській автономії, утворили живий ланцюг, трималися за руки, скандували гасла та співали державний гімн.
Сьогодні сказати, що весь український народ відмічає видатну дату, таку з дня народження, 200 років від дня народження видатного українського письменника, поета, художника Тараса Григоровича Шевченка, який ще в ті часи, будучи спочатку закріпачений, потім він бачив на майбутнє нашої України, боровся з поневоленням нашого народу. І на сьогоднішній день ми бачимо, що також є загроза нашому народу Україні з боку агресорів Російської Федерації, яка намагається всячески поневолити наш народ і змінити устрій нашої держави. Ми бачимо, що на сьогоднішній день і робиться в Криму, і ми проти тієї агресії, яка є з боку Росії. Ми виступаємо за мир, за те, щоб в нашій країні була демократія, щоб кожна людина могла висловити свою думку, і ми за майбутнє краще, ми за мир.
Я за нашу цільну, за нашу соборну, за нашу незалежну Україну, за нас всіх, за нашу мову. Немає різниці, якою мовою ми розмовляємо. За весь наш український за мир, за народ, щоб тільки, як каже, тільки мир панував у нашій державі, любов і злагода, і щоб всі були здоровими, щасливими на нашій славній Україні.
Учасниця акції пані Валентина дістає Шевченкового Кобзаря, книжечку сьогодні читає і розуміє зовсім інакше, ніж ще 10 років тому. Тема єдиної України та її єдиного народу, який прагне щастя і миру, в поезії Шевченка простежується часто і сьогодні, як ніколи, актуальна.
Я отдав би веселого віку половину. Отака то наша слава, слава України. Отак і ви прочитайте, щоб не сонним снилось, всі неправди, щоб розкрились, високі могили перед вашими очима, щоб ви розпитали мучеників, кого, коли, за що розпинали.
Обніміте ж, брати мої, найменшого брата, нехай мати усміхнеться, заплакана мати, благословіть дітей своїх твердими руками, і діточок поцілує вільними устами, і забудеться срамотня давня година, і оживе добра слава, слава України, і світ ясний, невечірній, тихо засіяє. Обніміться ж, брати мої, молю вас, благаю.
Прекрасно.
1845 рік.
Як ви вважаєте, сьогодні цей вірш актуальний?
А як ніколи актуальний.
А цей чоловік показує фото, на якому він, молодий моряк морфлоту СРСР Станіслав В'ячеславович Кухар, усім серцем і душею з українськими військовими в Криму. Говорячи про становище, в якому опинилися наші військовослужбовці, не може стримати хвилювання. Тому слова підтримки написав на папері.
Мені обідно і виражаю співчуття екіпажу Очакова. Ох. Адже я, бувший старшина аварійно-спасательної команди, може б я і спас. ПМ-141, бывший СК знаменосець вечний. 40 років назад моя команда в мирний час на змаганнях з 50 команд зайняла 16 місце. Слава героям! Вічна пам'ять!
Прийшли на Майдан підтримати мирну акцію жінки, котрі мають військові квитки. Воювати, тим паче з народом сусідньої держави, кажуть, не хочуть.
Сьогодні ми хочемо об'єднатися і підтримати акцію «Міст України. Жінки проти війни, жінки за мир у світі». Ми не хочемо війни, ми не за партію одну, іншу, другу, ми за свободну Україну, за те, щоб наші діти, зятя, сини не гинули. Ми військово зобов'язані. І нам теж, ми не в останню чергу будемо приймати участь у бойових діях. Ми хочемо за мир, ми хочемо бачити своїх онуків і правнуків, і тому ми сьогодні тут.
Я сьогодні тут вийшла проти війни, проти насилля. Я за мир, за те, щоб наші діти, внуки росли в вільній країні, щоб схід і захід був разом. У нас немає ніякого роз'єднання. Родичів у нас по всьому світі, і в Росії, і кругом. Ми хочемо жити в мирі, щоб не гинули наші сини.
Живий ланцюг поповнювався новими учасниками акції, які прийшли на Майдан засвідчити свою солідарність з усіма, хто прагне миру в Україні і виступає проти будь-яких військових втручань на нашу територію.